Вітаю, друзі! Я досить рідко прошу про репост, а сьогодні проситиму. І проситиму максимального репосту і максимального розголосу, адже винні в трагедії, яка вчора трапилась на Дніпропетровщині, винні командири і офіцери мають бути покарані. Вчора росіяни вдарили по полігону Збройних сил України на Дніпропетровщині ракетою під час, знову-таки, шикування. Загинуло багато українських воїнів. Поранено не менше, а значно більше. Трагедія. Друзі, про всі обставини цієї трагедії, а також про необхідність слідства за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання. Обов'язково поширте в цьому випадку у всіх соцмережах. Напишіть, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, друзі, вчора, 1 березня, в перший день весни, росіяни, російські окупанти вдарили по полігону на Дніпропетровщині, по полігону Збройних сил України. Наші військові зазначають, що росіяни використали балістичну ракету «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною. Приліт знімав російський розвідувальний дрон. Відео, от ви його можете бачити, вже опубліковано в російських ЗМІ. Міністерство оборони Російської Федерації звітує, що на полігоні було 150 військових, включаючи 30 іноземних інструкторів. Я пропоную зараз перейти всі, подивитися, що про це думають, пишуть українські воїни, ті, хто були на полігоні. 25-та окрема десантна бригада десантно-штурмових військ України. І, власне, будь-хто, зайшовши на її телеграм-канал, можуть побачити те, що висловлюють воїни з приводу цієї трагедії.
Сьогодні 1 березня, 17 двохсотих, 78 трьохсотих.
Вічна пам'ять пацанам.
Третій рік війни. Над полігоном півдня висить російський безпілотник-розвідник. Скільки це буде продовжуватись? Требуха, як справи? Хто такий Требуха? Требуха – це командувач, ось він, повітряного командування «Схід» Збройних сил України. Генерал-майор на хвилинку. Втрати. Яка кількість втрат? Одні кажуть, до 30 загиблих, інші кажуть 17, до 80 поранених. Зато в начальника полігона нова баня. Підараси. Під час удару пошкоджено 5 військових наметів. І пані підараси. В даному випадку навіть не москалі, пишуть військові, українські військові. Ну і далі. Багато хто намагається з'ясувати, скільки ж загинуло. Відомий паблік говорить, снайпер пише. Я не знаю, 150, знаю за 50 і 100 трьохсотих. Величезна кількість загиблих і поранених по мірках одного ракетного удару. Людей вивели на шикування. Винен не тільки генерал-майор Требуха і його підлеглі, які допустили, що безпілотник-розвідник російський літав над полігоном. Винні ті, хто на третій рік війни додумались шикуватись. Винні ті, хто не забезпечив тривогу, хто не дав відповідних команд. Вони всі винні. І розбиратися в цьому має Державне бюро розслідувань. Пане Олексій Сухачов, публічно звертаюсь до вас на прохання воїнів цієї бригади невідкладно почати розслідування, затримання і арешти тих, хто винен в цій трагедії. Втратили українських воїнів, втратили іноземних інструкторів. Ми втратили в 12-й раз при однакових обставинах особовий склад Збройних сил. За це треба відповідати. І не потрібно казати, розбиратись будемо після перемоги чи не на часі. Зараз знайдуться ті, хто будуть захищати цих командирів. Ні. Відповідальність має бути сьогодні, а краще вчора. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами і, Боже, бережи Україну.